Свого часу полковник ФСБ Росії і за сумісництвом так званий лідер ополченців Донбаса Ігор Стрілков-Гіркін стверджував, що пасажири рейсу МН-17 були мертвими ще до того, як літак був збитий російським зенітно-ракетним комплексом «Бук». Свого часу, вже після деокупації Бучі, російські пропагандисти стверджували, що тіла вбитих окупантами мешканців міста – це ніщо інше, як постановка. Російський удар по дитячій лікарні Охмадит також не залишився поза увагою російських фейкоробів, дарма що був зафіксований провідними ЗМІ світу одразу після того, як відбувся. Імперія брехні. Z-ресурси опублікували відео, на якому лікарю Олегу Голубченку із Охматдиту, який допомагав розбирати завали одразу після ракетного удару, нібито наносять донорську кров на медичний халат, мовляв, щоб додати ситуації драматизму. Насправді ж, росіяни використали постановочне відео. Якщо коротко, то на відео в актора заляпана червоною фарбою ліва штанина. У справжнього Голубченка вона чиста. На халаті останнього шов на спині, у фейкового шва немає. Справжній Голубченко був у заляпаних кроксах, а не в кедах. Політична психологиня Світлана Чуніхіна прокоментувала цю ситуацію так. Росіяни вже котрий день носяться з доказами того, що фото з місця розбору завалів в Охматдиті, які облетіли весь світ, були постановочними. Мовляв, ряджені кияни обливали один одного чомусь донорською кров'ю, щоб мати більш жалісний вигляд на передовицях. А до цього вони підробляли мертвих у Бучі та покалічених у маріупольському пологовому будинку. Складно сказати, навіщо російським, так би мовити, ЗМІ подібні історії. Пологовий будинок Маріуполя, драмтеатр, Буча, Ізюм, катівні Херсона і, зрештою, ракетний обстріл дитячої лікарні та пологового будинку у Києві – це кричущі епізоди воєнних злочинів Кремля. І тут вистачає справжньої драми та трагедії. Це певною мірою схоже на історію про злочинця, який завжди повертається на місце злочину. І за ці злочини, як і за безліч інших, нести відповідальність має Кремль. А ми разом з вами, шановні глядачі, попри всі негаразди, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.